Привіт, мої хороші! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Скрабут Тарас. І знову свіженьке авто з Німеччини. Це в нас Jaguar I-Pace. Модельний рік дві тисячі двадцять перший, виготовлення двадцятий рік, е, листопад. Це вже в нас рестайл, триста двадцятка. Підтримує в домашніх умовах, можна заряджати від трьох фаз. Батарея на дев'яносто кіловат. Машинка в нас вся чорна-чорна на чорному блек пакеті. Як бачите, дивиться дуже стильно, дуже класно. Колір у нас чорний металік, незвичайний чорний. лед оптика. Парктроніки в нас триста шістдесят, камери триста шістдесят. Автівка має всі максимальні асистенти, які тільки можуть бути. Сама підрулює в полосі, зчитує дорожні знаки, адаптивний круїз-контроль, це все-все присутнє. Має автоматичне паркування і, що круто, в я-, в цих ягуарчиках, е, якщо вони оснащені камерами триста шістдесят, вони вміють самі паркуватися не відносно автомобіля, а відносно розмітки на паркінгу. Зараз вам швиденько покажу, як ця красуня виглядає ззовні. Вона у нас на двадцятих оригінальних легкосплавних дисках. Резина, правда, зима, так приїхала, так і продається. двісті сорок п'ять на п'ятдесят ер двадцять. За таке, як за тру-, за гальмівні диски, гальмівні колодки, смислу розмовляти немає, бо ці автомобілі відгальмовуються рекуперацією. Тут тормозні диски, колодки ходять дуже-дуже, дуже довго. Отже, друзі, ззовні вам перейшов, показав. Зараз після цього по комплектації і перейдемо по лакофарбовому покриттю з приборчиком, все вам покажу. Ось тут у нас є ще заховані камери, датчики сліпих зон, безключовий доступ в автомобіль, всі чотири ручки оснащені комфортним входом в салон. Салон збережений, охайний, чистесенький, запитань по авто немає. Електричний преміум автомобіль. Відповідно, матеріали, все відповідної якості. До речі, оригінальний пробіжик на сьогоднішній день, як бачите, двадцять шість тисяч оригінального підтвердженого пробіжика. Так що, друзі, відразу ж для вас він номер. Можете перевіряти даний автомобіль. Чесність пробігу, це все гарантовано. Всі ав-, автівки, які є на мой-, на моєму YouTube каналі, всі перевірені.
І остаточно з оригінальними пробіжиками. Тут у нас все керування швидкостями вперед-назад, нейтраль, паркінг. Тут ми маємо виставляння режимів, коригування висоти пневмопідвіски. Так що, друзі, даний автомобіль у нас на пневмопідвісці, висоту, кліренс, відповідно, все можна регулювати вище, нижче і також залежно від режиму їзди. Ось тут все позаду, як бачите, відразу присяду, щоб ви могли б зрозуміти, місця достатньо, комфортно в автомобіль сідати і також з нього виходити. Також в даних автомобілях присутній захист, комфортний вихід з автомобіля. Якщо би в разі пішохід, велосипедист або хтось інший автомобіль, або на мотоциклі, машинка виявляє своїми датчиками і не випускає вас з автомобіля. Кришка в нас з електроприводом, камера заднього вигляду з омивачем, в дорісті омивача немає. Не, це не стільки суттєво, не страшна різниця, але кажу, як є. Отже, штатні зарядки в комплекті, подовжувач, розеточка на дванадцять вольт розміщена в багажнику, крючечки такі для грузів. Я, до речі, в автомобілі завжди використовую, щоб тут з кульочком щось за-, зафіксував, щоб не розліталось відповідно по багажнику. Е, датчики тиску в шинах присутні також, завжди забуваю сказати. Підлокітник, ну це все ви, друзі, знаєте. З підстаканниками, підголівники все регулюється, вверх по висоті. Дефлектори обдуву для ніг, для задніх пасажирів є ще такі в стіючках. Порт зарядки сі сі ес Combo. Для швидкої зарядки все, європейський порт. Робота безключового. Дзеркала складаються, ручки ховаються. Відповідно, під час руху аналогічно. Ось так, місце водія. Склопідіймачі, блокування віконець, щоб діти позаду вас не грались, регулювання дзеркал, керування центральним замком, пам'ять на три сидіння, на пам'ять положення сидіння для трьох водіїв.
Преміум авто, друзі. Потужне, економне. Друзі, запущу автомобільчик. Так. Ось відразу, щоб хто там розказує, вірю, один кричить вірю, другий не вірю. Відразу е, показуємо. Залишок батареї дев'яносто три відсотки, маємо запас ходу триста шістдесят один кілометр. Розхід за останніх двісті п'ятдесят один кілометр, який, на якому, який ми проїхали на автомобілі, получаємо, друзі, сімнадцять кіловат і сім на сотню. Відповідно, розхід просто супер. Ось так. Сидіння з підігрівом, кермо з підігрівом. Тут в нас все виповнено типу під, під сенсор, але насправді це є фізичні кнопки. До речі, цей, е, як би вам сказати, такий варіант мені подобається більше, аніж тут сенсор. Бо сенсор, коли знаходиться на рулі, по-різному бувало, за, зачіпав нечайно, і він спрацьовував. Це в вагу одному пробував. А ось в Ягуарі воно виглядає все як сенсорне, але відповідно є фізична кнопка. Отже, розхід побачили. Преміальне, круте, класне, комфортне авто, друзі. В, в рестайлі в нас стоїть сучасна оновлена мультимедіа пі ві Pro. Вона реагує дуже-дуже швидко порівняно з, як би вам сказати, порівняно з попередником. Камери триста шістдесят, все є і відповідно можна зовсім хоч є в результат. Бо в дорестайлі камери триста шістдесят я звертав увагу тільки сугубо на, на, на дзеркала. Ну, автівка пушка, друзі. Включимо аварійку. Машинка знаходиться місто Бережани, Тернопільська область. Автівочка вже розмитнена і, відповідно, ви можете стати новим власником. Реєстрація такого автомобіля у МРЕО обходиться в районі однієї тисячі гривень. Сертифікатик, все, все, все готово. Зараз швиденько по лакофарбовому. сто один мікрон, сто одинадцять. Нагадую, попередній автомобіль, все я оглянув, перевірив, нічого не знімалось, не крутилось. Весь автомобіль, практично весь, як ви бачите на приборчику, пише кольоровий метал. Він весь зроблений з алюмінію за рахунок е, передні крила і кришка багажника виповнені, виконані з пластику.
Тут все, як можете бачити, все в рідній фарбі, елементи не знімались, не крутились, не замінювались. Всі віконця рідненькі, все як, як і належить. Отже, як бачите, пише не метал. Друзі, кого цікавить придбання ось таких професійних приборів від компанії Profiline, або будь-яка діагностика для автомобілів, або різний інструмент, різне-різне для авто, на сайті Profiline з промокодом SKRABUT ви можете відразу ж моментально отримати знижку п'ять відсотків на будь-який, на будь-який товар. Посилання на сайт і промокод залишу в описі внизу під відео. Як бачите, все, все в рідній фарбі. Ось, друзі, пневму підняв максимальне її, практично майже максимальне положення, бо є ще один режим для виїзду з болота. Це вже у нас режим оффроуд. Автівочка піднеслась в доволі серйозний, такий серйозний кліренс. До речі, виробник заявляє, що даний автомобіль може проїжджати воду до, до пів метра глибини. Так що всім дякую, хто додивився до кінця. Автівка в місто Бережани, нагадую, Тернопільська область. Телефонуйте, проїжджайте і забирайте. Всім дякую, всім пока-пока.